двадцять п'ятого квітня у Прилуцькому краєзнавчому музеї відбувся майстер-клас, присвячений Великодню. Діти дізналися більше про історію та традиції свята, а також виготовили власний великодній виріб.
Ми виготовлятимемо такий великодній виріб у формі яєчка з вушками, з бантиком. Ну, це як теж символ, про який ми говорили, великодніх свят. І ось дітки потім уже можуть його або покласти у великодній кошик, або навіть в пасочку.
Частими гостями таких заходів є учні Прилуцької гімназії номер три, адже для них вивчення історії та культури рідного краю є невід'ємною частиною навчального процесу.
Ми часті відвідувачі краєзнавчого музею, відвідуємо їхні заходи дуже часто і відслідковуємо їхні заходи. Вони завжди актуальні, вони завжди цікаві, пізнавальні. І в минулому році ми відвідували аналогічний захід перед Великоднем, приходили на майстер-клас. І в цьому році діти теж попросили мене, щоб організували екскурсію в краєзнавчий музей. І ми прийшли, відволіклися від рутинного шкільного життя і виготовимо прикраси до Великодня своїми руками, а потім подаруємо найріднішим людям.
Діти з захопленням поринули в процес, спілкувалися одне з одним та розповідали про сімейні традиції святкування.
У нас є така традиція, ми дивимося Диму Комарова завжди перед Пасхою, в той день, коли випікається Пасха. І кожного року в кожного члена нашої родини є своя Пасха, яку він прикрашає, як він хоче.
Ми постійно одягаємо вишиванки і йдемо святити Пасху.
Великодній майстер-клас став чудовою можливістю насолодитися атмосферою свята.